Друзі, привіт! Вже минув місяць, навіть трохи більше, від мого останнього відео, <laughs> крайнього відео на цьому каналі. І жовтень, власне, добігає кінця. І це був, власне, той місяць, коли в мене було багато роботи, і я не могла знімати відео так часто, як до цього. І в листопаді, власне, знову, ні, не знову, у мене буде доволі багато вільного часу. І я могла би повернутися до свого попереднього графіку відео, але я цього робити не буду. Власне, та що це таке? <laughs> Що це за слово вчепилось до мене? <clears throat> Загалом, отже, в мене був час подумати про YouTube і своє знімання, і канал, і все оце. Я зрозуміла, в принципі, я давно це усвідомлювала, що мені не дуже подобається знімати відео кожного тижня. І це викликає доволі багато напруження, інколи тривоги, коли в мене немає ідей, немає сил, часу і чогось подібного, загалом, коли я не можу підготувати відео на канал. І останні місяці я почала себе ловити на тому, що мені хочеться знімати все ж таки не тільки про книжки, не тільки книжковий контент, хоча в мене є кілька книжкових ідей, які реально зі мною вже багато місяців і які я все ніяк не можу реалізувати в плані того, що до цих відео треба трошечки підготовки, а не просто сісти і поговорити. Я сподіваюся, що коли-небудь я все ж таки це зроблю, а можливо ні, не знаю. Так от, що я надумала за жовтень? Надумала я те, що поки не планую повертатись до регулярного випуску відео на каналі. І буду знімати щось і викладати відповідно в силу своїх можливостей, бо в мене дуже багато різних хобі, захоплень, зацікавлень, окрім відеомонтажу і каналу, і це і читання, і письмо, і робота, і А, робота — це стандарт, <laughs> я забула. Ну і плюс ще є якісь інші штуки, які треба робити і хочеться робити. І немає в мене стільки часу, скільки бажання <laughs> щось знімати на YouTube. Тому наразі відео на каналі будуть виходити нерегулярно. Це будуть не тільки книжкові відео. І я не знаю, скільки саме це триватиме. Поки що мені хочеться так. Я буду рада, якщо ви все одно залишитеся зі мною. А якщо ні, то щось ж, сподіваюсь, щось цікаве все ж таки на цьому каналі для вас було. Загалом, дякую за ваші перегляди і за ваш час. І до нових відео, які будуть. До речі, одне відео в мене вже є готове, і я його опублікую буквально на днях. Не знаю, можливо, там через день-два. Не книжкове, але це, власне, те відео, яким мені хотілося поділитися. Тоді па-па і гарного вам дня, ранку, вечора. Бережіть себе.